Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, де ті люди, де ті організації, котрі нас два роки поспіль, а особливо це було у дві тисячі двадцятому році, так сильно цькували через засоби масової інформації. Пам'ятаєте Пасху дві тисячі двадцять? Кропило священника зображене і звідти з святою водою, яке кощунство, але я вам просто пригадую, як вони то подавали в інтернеті, в пресі печатали картинки ці. І там ковід намальований, оцей шарик, як летить прямо в ваші кошарки. Казали, не йдіть святити Пасху, не йдіть до храму, бо заразитесь там в храмі. Де ті всі люди, браті і сестри, котрі так проповідували ковід? І ніхто не відкрив на них статтю за образу релігійних почуттів віруючих, ніхто не вибачився з них. Вчора ввечері прочитав, що Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно вчора закрила тему пандемії. Де вибачення? А ми ж казали з самого початку, як треба робити і що треба робити. І навіть було дуже боляче спостерігати, як деякі люди навіть в церкві проповідували в храми не ходити. Потім сталася інша подія. Ті люди, які говорили тоді так, і потім в Росії піддалися владі. Вірний малому, вірний великому. І потім не змогли владі протистояти. Коли було піднято на брата руку, пролилася кров в Україні, ніхто там з амвонів церковних не сказав слова «не вбий». Тому що вже вірний в малому не був. Тому що сказав, бо влада казала, в церкву не ходіть. А в Росії не можна сказати так проти влади, що ні, не можна. От вам іще один приклад, браті і сестри, нашої незалежності. Навіть тоді до Феофанії ми були незалежні, ми були автономні, тепер взагалі в нас повна незалежність. Хто в Україні виконував вказівки тоді Москви церковної? А в Росії то храми порожні були.
Так от, браті і сестри, сьогодні я це пригадую, цей негатив, тільки для того, що ніхто й не вибачився, ніхто не переосознав. І де ті медики, які казали, то все вакцинація, де та вакцинація? Так само сьогодні засоби масової інформації зондують суспільство. Ми кажемо, ми не московський патріархат, ні, ви московський, ну так як в ковіді було. Тільки ви й заразите. Греко-католики сказали, не треба в храм ходити. Протестанти храми закрили на ключі. А от тільки вам треба. Так само сьогодні ми костка в горлі. І що би ми не казали, які би справи не свідчили, ми все рівно будемо тою косткою в горлі. А для мене це й не дивно. Це для мене ще одне підтвердження, що в якій я церкві благодатній, значить. Тиждень тому, в неділю в Боздоському парку ми робили церковний концерт до Дня матерів воїнів наших Збройних сил України. Там виступала одна мама, яка потеряла сина на війні, яка є прихожанкою нашого, наших храмів. І вона розповідала свою історію, таких скільки матерів. І як нам хотілося, щоб чим побільше народу нас тоді почуло, но ні один засіб масової інформації не прийшов. Хоча всі знали, був анонс, запрошували, всі проігнорили. Прийдіть, подивіться на агентів ка ге бе в рясах. Як вони про Збройні Сили України говорять, хіба буде агент притворятись? Ніхто не прийшов. Зараз політична вказівка. Ту церкву не можна показати з хорошої сторони. Та церква у всьому винувата, як і з часів ковіда, для них закони не писані. І так її тільки треба показувати. На сьогоднішній день, браті і сестри, слава Господу Богу нашому. У нашій області жоден випадок церковного колаборантства. Жоден. Служба безпеки України перевіряла храми, монастирі. Вона ретельно за нами слідкує, слухає всі наші проповіді. Так наші люди не слухають, як вони слухають. Я знаю це. Жоден при цьому тиску вказівці не відкритий, бо нема. Було би, вже б давно відкрили. Їм би такі галочки в Києві поклали. Нема, оказується. Але ніхто не вибачиться. Це все пройде і мине, як і ковід. І ми потім перехрестимося і скажемо, слава Богу, і війни нема, і церква наша буде легально існувати. Но ніхто вже не вибачиться. На жаль, така історія. Но нам з вами треба, як мудрим людям, знати історію, щоб не повторювати знову помилок.
У нас так само в храмі, браті і сестри, хто при ковіді показав себе вірним, для кого священник був свій священник, не десь в Росії хтось, навіть тоді в храмі нашому був авторитет, ті люди й сьогодні з нами. Для тих, хто тоді казав, я законослухняний, мені не треба штрафів на Пасху, їх сьогодні нема. Або хто казав, бо там є мудріші люди в Росії, говорять церковні з амвонів, їх теж сьогодні з нами нема. А люди, для яких наш приход – це сім'я, а пастир є в авторитеті, ті сьогодні теж з нами, і за них я спокійний. Їх уже нічого, раз ці перипетії не тронули і не троне більше нічого. Сьогодні, браті і сестри, в нас пам'ять великомученика Георгія Побідоносця. Він пострадав в четвертому столітті при кінці, коли вже все, вже, знаєте, от сонечко сідає, ми вже бачимо закат, но ще не сіло. Гонінь римських імператорів, Римської імперії на християнство. Ведь помер він в триста третьому році, а вже в триста вісімнадцятому був Міланський едикт. Йому не хватило якихось, я так грубо кажу, двадцять років, щоб почути на свої вуха від Константина Великого імператора, що, оказується, християнство вже не гониме. То для нього фантастика була в триста третьому році таке чути. Просто фантастика була, коли Діоклетіан, імператор. А воно завжди так, зло, коли закінчується, в нього агонія. Діоклетіан показав себе самим жорстоким імператором римським по відношенню до християн. Саме більше крові пролив і ізощренні питки придумував, щоб поіздіватись над християнами. Ладно, вбив. Знаєте, хто ще пів діла розстріляв. Людина зразу померла, теж наскільки до того готувалася, іспитувала морально, психологічно цю підготовку важку. Ну ладно, хоч особа фізично не мучилась. Великий мученик Георгій, воїн, який народився в сім'ї консула. І коли Діоклетіан почав в агонії християнство гонити так, як ніхто до нього не гонив, хоча всі гонили імператори до нього, його батько сказав: я християнин. І маленький юнак залишився без батька. Мати його виховувала, а слід залишився в душі. Но пішов, він був мужній, красивий хлопець, пішов на службу військову, мав успіхи. І представляєте, іронія долі. Той, хто вбив його батька, бере його собі особисто на охорону службу.
І юнак виконував чесно, бо ми такі християни. Це не лицеприяття, це не лицемірство. Як каже апостол Павел, якому ти званні призваний, такому Богу служи. Раз ти раб – раб. Раз ти вчитель – вчи. Раз ти інше робиш, інше роби. І він робив по закону. Ну коли Діоклетіан почав серйозні гоніння, юнак цей не зміг видержати. І він зробив то, що не був покликаний. Ми, християни, пам'ятаєте, я неодноразово на цьому наголошую, ми не повинні на рожен, на, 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 нас на Закарпатті кажуть, на рожен наталкуватись. Не йди на рожен. Ми не повинні перші виходити на вулицю, кричати під час гонінь: я християнин, я в цю церкву ходжу, яку гонять. Но коли тебе запитають, ти не маєш права сказати ні. А його не запитали. Я думаю, його б і не запитали. А він сам не витримав, мав таку віру, мужність, образа за батька. Прийшов і каже Діоклетіану: я християнин. Спочатку, і по сьогоднішній день, пам'ятаєте, Великий піст він це говорив, спочатку жорстоко. Всі спецслужби до сьогоднішнього дня спеціалізуються цими двома методами. Кнутом і пряником. Спочатку жорстоко били, іздівались. Я кажу, Діоклетіан ізощрявся в питках. Зробили колесо, яке було все в гвоздях, і голого Георгія оділи на це колесо і крутили. Які муки треба було іспитувати. Як описує житіє його, спочатку він сильно кричав, а потім подумали, що помер, уже навіть сил кричати не було. Може, жінки розуміють, які рожають. І нічого не зламало. Христос йому явився, спочатку ангел, потім Христос, і дав йому здоров'я. Імператор подумав, що це колдовство, призвав свого волхва, який мав зняти ці чари ніби. І ще й волхв став християнином. Жінка його Олександра, яку ми сьогодні поминаємо, і та, побачивши муки Георгія, мужні, несокрушимі, все не буду розказувати, що з ним далі робили. Жорстокі, і та стала християнкою і померла за Христа. І інші люди, які бачили його самі страждання.
А потім на кінець імператор йому каже: слухай, будеш зо мною соправителем. Представляєте, як заділо його? Як ізощрявся, нічого не зломив силою. От це по сьогоднішній день нас спецслужби так діють. І кнутом, і пряником. Представляєте предложення, будеш соправителем імперії Римської. Георгію каже, тільки ідолу кинь ладан. Нєт. І це його не купило. Йому нічого не треба було, крім Христа, браті і сестри. Такий приклад віри він сьогодні нам демонструє і показує. Та що тоді ми? Оці насмішки на роботі, ці подколки не витерпимо. Бо в яку ти церкву ходиш, а що б ми їм не говорили? Хоч би в національних, бачите, мені підказали, що в мене ще й хрести в національний колір, случайно. Хоч би ми оділися у колір прапора і ходили так кожен день. І не знаю, що би ми робили, і так нічого не поможе провірено перед злом, яке хоче нас знищити. Нічого не поможе, так претерпимо це, пройдемо цю Голгофу, бо буде тоді й Воскресіння. Браті і сестри, про що ми кажемо? Точно церкву не одоліють врата ада, це історія говорить і сьогоднішній праздник в тому числі. Точно! Гарантія. І знову вона вийде ще з кращою силою, навіть якщо її знищать на якийсь період, ніби зовні знищать, внутрішньо її не знищать. І знову вона вийде іще з кращою силою. Ми ж на Закарпатті, Богу слава. Наше православ'я інше, чим в усій Україні. У нас інша історія. У нас, браті і сестри, на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, коли приєднали Закарпаття до всієї України, радянської на той час, у нас був тут сербський патріархат. У нас було біля ста храмів побудовано, в тому числі в Ужгороді, до радянських танків, підкреслюю. Уже було на той час сто священників сербського патріархату. Один із них похований у нас в Ужгороді в кафедральному соборі, отець Василій Самош. І в нас є варіант, у нас церква мати, яка нам тоді стала в той час, сербська, відпускала в іншу державу. Такі були політичні обставини. Та ніхто особо тоді не питав, хочеш мати церкву, так лише ту, яка з Москви керується. Та невже, якщо нас зараз заборонять, вона нам відмовить, як мати, прийняти своїх дітей, а це законом України не заборонено.
Тому ми на, на Закарпатті, милостю Божою, маємо варіантів, а варіантів. Це я тільки А сказав, у нас є і Б, і В, і Г, і Д. До того, щоб повністю знищити нас. Тому ми нічого не будемо боятись, нікого не будемо боятись. І то, що десь треба перетерпіти, від того, да, ми, ми тільки храми збережемо і молитись зможемо легально. Ну і так будуть ходити кричати геть московського попа. Хоч ми станемо сербським патріархатом. Вони скажуть, шило на мило, і серби там такі сякі, і то сяке, і так ми будемо недобрі, то правда. Нас ніхто не полюбить за це. Но суть в іншому, браті і сестри. Ми зможемо Христу служити відкрито. За що йому і слава, і честь, що дав нам таку можливість. І тому в сьогоднішній день, розуміючи це свято, яке ми святкуємо кожен рік, ми, коли ковід був, я дуже добре пам'ятаю свою проповідь, її можна знайти в архіві. Це дві тисячі двадцятий рік, чотири роки тому, три вже роки тому. Як я казав, у самому тропарі сказано, що він є ісцелитель. Він є, там ми далі співали через кому православних поборник, нижчих защититель, плінних свободитель. Як тільки не назвемо Георгія Побідоносця, і після смерті скільки він справ робить, коли від змія спас ціле поселення, чому на іконі так зображується. І скільки інших чудес. Вчора ми читали життя святого Феодора Анастасіопольського, який все його життя пронизане любов'ю до Георгія Побідоносця, якого він особисто не знав, но якому дуже якого любив, і який все життя йому помагав. І по сьогоднішній день ми молимося йому: святий великомучениче Георгій, поможи нам сьогодні, нашій церкві, нашим вірним, нашій державі, нашим воїнам, перемогти, ти ж побідоносець, перемогти це зло, яке восстало на нашу державу і на нашу церкву. І ми віримо, Бог зробить чудо. Уже, браті і сестри, чувствується така перша така ноточка весни. Уже. А ще й Голгофи не було на Закарпатті. Голгофа було у Львові, в Хмельницькому. А у нас уже чувствується такий приємний теплий вітірочок задув з Києва. Уже пішла відлига. Мені так кажеться. Дай Бог, щоб я не помилився. І ми віримо, це колись і Хрущов казав, а що для нього стоїло з ка ге бе останнього попа показати по телевізору? Ну сказав же ж, не перший, не другий, не третій, а перший чоловік в державі. Не зміг показати так останнього попа.
Так ми сьогодні молимося Тобі, святий великомучениче Георгіє, поможи нам. Поможи нам, щоб ми не піддавались цьому психозу, як колись люди ковіду піддалися. Хай аналізують зараз і ходять і тим, хто їм мозги втирав, і за вакцини, і за друге, хай їм кажуть, тим медикам, іншим, де, де, де ваша правда? А ми свого священика не слухали. Скільки ми втратили благодаті тоді? Так само хай сьогодні розуміють інші речі. Ми плоть від плоті, народа від народа, ми, наша церква українська, православна, незалежна. Хай святий великомученичий Георгій Побідоносче вразумляться ті всі серця, від яких залежить наша доля. Ми віримо, що на них погані люди вплинули, но ти зроби так, щоб їхні серця стали на захист свого народу. Амінь. Христос воскрес! Зараз, браті і сестри, буде помазування святе. Вітаю вас з праздником. Ввечері о сімнадцятій годині вечірнє бдіння. Завтра.